Привіт всім! Сьогодні хочу показати, як підключити датчик день-ніч. Часто запитують про це. Так, дивіться, є такий датчик. Отакий взяв світильничок невеличкий. Так, потім є вилка. Ой, це переключився режим. Так. Значить, дивіться, на цьому датчику є три проводи. Три проводи. Синій — це у нас 0. Зразу дивіться, надіваємо клемнички Ваго. Дуже зручна штука. От, дивіться, о, такі Ваго, бачите? Так, один сюди. Так, значить, синій — це в нас 0. Коричневий — це в нас фаза, яка підходить до іменно цього датчика день-ніч. Так, а червоний — це у нас йде фаза на світильник. Можемо зразу його з'єднати із світильником. Дивіться, червоний з'єднуємо із одним проводом світильника. Трохи вони довгуваті тут, ну нічого. Так, а цей наоборот мало зачистив. Зачищати треба десь до сантиметра. Так, але вони прозорі, в принципі, можна і так затиснути зручно. Так, цей ми з'єднали, дивіться. Другий у нас буде з'єднуватися з нульом. Дивіться, вставляємо його сюди, де в нас буде 0. Так, і цей самий 0 у нас підключається до живлення. Оце цей шнур, бачите, який будемо зараз включати в розетку. Так, це у нас, ага, тут треба тройний. Тут у нас потрійну треба клему. Отака, дивіться, тому що у нас 1,0 підходить до датчика. Потім другий 0 у нас йде на розетку.
Ось, бачите. Так, ну а третій проводок нульовий у нас йде безпосередньо на світильник. Так, зараз, зараз, зараз. Зачищено маловато. Ну нічого. Так. Дивіться, всі нулі ми з'єднали. Синій, синій з розетки і нульовий, ну це можна любий брати на світильник. Потім червоний у нас іде тільки на світильник. Ось, бачите, червоний у нас іде тільки на світильник. О, так. І у нас залишився один коричневий. Коричневий у нас іде на фазу. Фаза, яка приходить з розетки. Ось вона, бачите, це фаза, яка приходить з розетки. Так, фаза. Це та, що у нас прийшла з розетки. Так, зараз дивимося, чи все підключили. Так, ще раз дивіться. Коричневий. Коричневий, це у нас приходить фаза з розетки. Фаза з розетки на датчик день-ніч. Так, червоний це у нас вийшов з датчика на світильник. Синій це у нас 0, який йде, ось дивіться, який йде з розетки. Ось він з розетки заходить і пішов на датчик день-ніч. А другий 0 у нас виходить прямо на світильник. Бачите, на світильник. От і все. Зараз вмикаю його в розетку і перевіримо. Так. Так, ага, датчик не працює, бо йому ж тут забагато світла. Зараз ми його накриємо. Дивіться, таким спеціальним мішечком. О, бачите? Включився. Включився. Значить, підключено правильно. Так, дивіться. Знімаємо.
Опа, потух. Бачите, якась витримка часу є. Так, знову зараз надінемо на нього мішок. Бачите, знову включився. Тобто схема працює. Потух. На світильнику, де фаза, де 0, немає різниці. Так як світильник на 220 вольт, йому все одно. Так, дивіться, ще раз показую, щоб ви могли запам'ятати. Бачите? Сині три разом. Ну, точніше, це мав би теж бути синій. Це нульовий, який йде на світильник. Тобто перший 0 це в нас приходить з розетки 0. Потім другий 0 у нас йде з клемника на датчик синій. І третій це у нас йде 0 на світильник. Так? Потім другий клемничок. Це у нас приходить із розетки фаза. Фаза приходить. Потім фаза коричнева заходить на датчик день-ніч. І третій клемник, дивіться, це у нас виходить фазний провід з датчика день-ніч і йде на світильник уже. Для того, щоб світильник світився, йому треба і фаза, і 0. Все. Надіюсь, зрозуміло щось в цих вузлах. Все, користуйтесь. Пока-пока.